Аграрії Красноградщини розпочали комплекс весняно-польових робіт. Господарства здійснюють закриття вологи та підживлення озимих культур. У цьому році і селяни, і науковці з тривогою в душі спостерігають за станом озимих. Несприятливі погодні умови восени і взимку істотно вплинули на їхній розвиток. Ситуацію коментує старший науковий співробітник державного підприємства «Дослідне господарство Красноградське» Сергій Грузинов.
Восени 2015 року склалися вкрай несприятливі погодні умови, обмаль опадів, дуже високі температури призвели до того, що сходи озимих були отримані лише по парах і на полях, де локально пройшли опади. Таких площ було дуже мало. Практично шильця, тобто початок сходів, були отримані перед Новим роком. Зимівля пройшла досить за благоприємних умов, тому загибелі за зимовий період не відмічено. На сьогоднішній день положення дуже складне. Густота на більшості площ складає 2,5-3,5 мільйона рослин на гектар. Цього недостатньо. Коренева система вторинна практично тільки розпочала утворюватися. Тому сподіватися на те, що ми отримаємо розкущені рослини, нема сенсу. В нас буде, і крім того, треба ще враховувати те, що, як правило, побіги весняного кущення на озимих не дають повноцінного колоса. Це буде подгон або подсід. Тому розраховувати ми можемо лише на один колос, на главний. З урахуванням того, що колос буде один, це врожайність порядка 25-30 центнерів з гектара. Я не знаю, чи всіх господарів задовольнить така врожайність.